І так, перша роль із серії про те, як ми виживали в нарцисичній родині. Роль, яка здається почесною, але всередині вона спустошує. Це золота дитина. Мама казала: ти моя гордість, тата пишався, коли ти вигравав олімпіади. Тебе хвалили на людях, показували родичам, ти вітрина родини. Зовні все красиво, а всередині ти давно не відчуваєш себе живим. Як зрозуміти, що ти був або була золотою дитиною? Ну, по-перше, ти завжди мала бути ідеальною або ідеальним, розумним, чемним, правильним. Тебе хвалили за досягнення, а не за те, ким ти є. Помилки було неприпустимими. І ти досі боїшся підвести когось. Іноді здається, що твоя цінність – це твій результат. І знаєш, у чому біда? Ти можеш бути успішною, талановитою, визнаною, але всередині порожньою. Тому що тебе не бачили. Бачили тільки твій образ. Бути золотою дитиною – це мати право на існування тільки тоді, коли ти приносиш користь. Це бути ідеальним фасадом, без гніву, без суму, без слабкості, без справжнього я. Але справжнє я живе, і воно втомилося грати роль. Золота дитина не має простору для помилок, вона не вчиться просити, вона не вчиться бути вразливою, вона не знає, що любов буває безумовною. А саме тому у дорослому житті часто з'являється синдром самозванця. Успіх є, а відчуття себе немає. Якщо ви впізнали себе, знайте, це не клеймо, це виживання. І ви не маєте бути досконалими. Ви так навчені, і що іншого способу бути важливим у вас немає. Але тепер ви можете створити нову угоду з собою. Бо ви маєте право робити помилки, відпочивати, не бути ідеальними, злитися, не відповідати очікуванням. І ви маєте право бути живою, а не зручною.